Що б ви обрали? Втратити гроші або 6 хвилин вашого часу? Я не переконую вас подивитись це відео, але я впевнений, що воно може стати для вас нереально сильним інструментом в боротьбі проти шахраїв, які щодня крадуть кошти українців, вигадуючи все більш витончені та дієві схеми. Що для вас означає втратити за пару хвилин 40 тисяч гривень? Це оригінальний проєкт «Агент 3700», який вже другий рік стоїть на варті фінансової грамотності населення. Поїхали! Про еволюцію шахрайства вже можна писати цілі талмуди. Був фішинг, соцінжиніринг, тоді як люди починають більше розуміти та менше вестись на шахрайські схеми, шахраї мають вигадувати нові комбінації, бо їхній заробіток лежить напряму через нас з вами. На жаль. Історія, яку ви почуєте зараз, свіжа і дуже реальна. Уявіть собі, що ви продаєте щось в інтернеті. У вас хочуть придбати цю вашу річ і просять номер картки, на яку треба оплатити всю вартість речі або накладений платіж. Нічого незвичайного, класична ситуація, так? Ви ділитесь номером картки і вам надсилають у відповідь чек про оплату. Ви натискаєте на чек, а вас ніби через портал перекидає у Приват24. Просто казка, тому що такого не буває. Жодний чек не може вас перекидати у застосунок, таких чеків не існує. А перекидає вас насправді не у застосунок, а на фішингове посилання. Добре, якщо ви нічого не вводите, але далі наступний рівень. Вам телефонує менеджер банку і каже, що зараз шахраї намагаються оплатити щось вашою карткою. Суть в тому, що ви можете злякатися та увійти у застосунок прямо з цього фішингового чеку. А це означає, що ви просто в ту секунду впускаєте шахрая у свій Приват24. З цієї секунди менеджер знає про вас усе, ваші ПІБ, дані про картки та рахунки. Все. Йому стає легше вами маніпулювати та вважайте, що вас вже ошукали. Продовження історії дуже просте і логічне. Шахрай використовує жертву, яка сама допомагає шахраєві викрасти свої ж кошти. Він тисне на те, що людина може зараз допомогти накрити нібито співробітника банку, який є шахраєм, і намагається зараз відкрити на неї кредит. І все, що їй треба зробити, це відмінити платіж, який створив шахрай. Це вже дуже сильна маніпуляція. Якщо ви вже зайшли настільки далеко, шансів вибратись звідти не так і багато. Але є шанс туди не потрапити. Продовження історії є. Воно таке. Людина віддала шахраям 40 тисяч гривень за лічені хвилини, бо порушила одразу декілька важливих правил.
Перейшла на фішингове посилання і не зрозуміла цього, увійшла у застосунок з нього, і оце була точка неповернення. І повірила шахраєві, який видавав себе за співробітника банку та втягував клієнта у роботу Служби безпеки. Запам'ятайте, будь ласка, назавжди: банк та його співробітники ніколи не втягують клієнтів у такі процеси, ніколи не оперують персональними даними та не питають про них. Це шахраї. Завжди. І ніякі чеки не ведуть до сторінки входу у ваш Приват24. А тепер моє улюблене – листи зі шкідливим програмним забезпеченням. Раніше це були просто хакери, тут вже хакери-шахраї. Звісно, вкрасти набагато простіше, ніж піти і заробити. Та хіба я Всевишній, щоб судити? Я можу судити лише про абсурдність цієї схеми. Ну от послухайте. Це лист, який надійшов одному з клієнтів Приватбанку, який зробив абсолютно правильно. Він залишив заявку про шахрайство, щоб ви зараз могли подивитися це відео і не втратити свої кошти та доступ до аккаунту в Приват24. Про те, як залишити заявку, буде наприкінці відео. Так от, запит інформації від нібито Приватбанку номер такий-то. Підпис Ширяєв Віссаріон Арістархович. Це перша помилка. Я знаю лише одного Ширяєва Віссаріона Арістарховича, і він шахрай. Помилка Ширяєва номер 2. В нашій країні є одна офіційна мова, якою говорять в держустановах. Вона українська, а підпис російською. Помилка номер 3. Здрастуйте. Невже так здоровкається Приватбанк? Комедія. Там далі ще помилка на помилці у тексті листа. Хочу ще залишити вам одну важливу підказку. Уважно дивіться на адресу імейлу. Там зазвичай нелогічні символи та слова, які не мають жодного відношення до реальних банків та установ. І тут такого багато. Подруги Ширяєва Віссаріона, Пушкарук Купава Никодимівна та Щасна Алевтина Полянівна. Ну і компанія зібралась. Вигадав новий жарт. Навіть шахраїв беруть по оголошенню. А потім подумав, але ж воно так і працює. І тут стало трохи сумно. І от якщо людина не звернула уваги на ці червоні прапори, ми їх називаємо red flag, вона бачить перед собою шахрайський ящик Пандори, фейкове платіжне доручення. І якщо вона відкриє його, от тобі біда. Вірус поселиться у неї на комп'ютері. Дуже скоро він буде красти з комп'ютера ключі, паролі, дані і все особисте. Обов'язково все перевіряйте та читайте.
Будь ласка. Коли вже вам такий лист надійшов, зробіть наступне. Зайдіть у застосунок Приват24, оберіть зверху меню комунікації, це іконка з навушниками, і тицніть на пункт «Повідомити про шахрайство». Далі все дуже і дуже просто. Заповніть форму, розкажіть вашу історію та допоможіть банку зупинити шахраїв, а комусь вберегтись від них. Шахраїв ми переможемо тоді, коли сфера стане для них невигідною, а всі ми станемо розумними та свідомими. Третя схема не нова, але дуже актуальна зараз. Банк не телефонує клієнтам, пропонуючи допомогу від держави, фондів і точно не від ООН. Людям хочеться вірити в дива, що саме його обрали зараз, що нарешті це трапилось. Жоден з офіційних або державних органів без винятку не телефонують вам особисто, щоб запропонувати вам допомогу. Уся інформація стосовно такої допомоги розміщена на їхніх офіційних сайтах. Краще стежте за цим, а не за філантропічними заголовками у соцмережах. А тепер фабула цієї повісті. Прокачуйте своє критичне мислення. Ніколи не поспішайте щось робити під тиском, уважно читайте, придивляйтесь до дрібниць. Ще раз повторюю, ніхто не вправі вас прискорювати, змушувати, давити на вас. Якщо це відбувається, вас обробляють. Ми зібрали усі матеріали по темі в описі. Тут зараз буде цілий плейлист Агент 3700. Клікайте, дивіться і підказка на відео про шахрайство. Ви молодці, що додивилися. А тепер бігом-бігом це відео лайкати та розповсюджувати далі.